Доброго дня. Кому вечора. Так. Приїхав ось до нас такий о Touran FSI. Ось такий мотор. Не пам'ятаю, тут 1.4 FSI чи який. Да, вроді би 1.4. Так, проблема яка? Проблема: пікає тиск. Зразу подумав, що датчик в головці. Поміняв датчика в головці. Нічого не змінилося. Тепер купив датчик в піддон. Ну, може, щось поміняється, але. І ошибок нема. Саме головне. Їдеш, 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 машина прогрівається і починає пищати. Ось такий той цей датчик новий, така фірма. Так. Номер. Хто ньому, хто треба буде, вон це оригінал. Так. Та й от. Він знизу прикручений трьома болтичками. Зараз нам треба злити масло. Ось той датчик тут знаходиться, на три болтика прикручується. Злили масло. Так, це FSI 1.6. Ну, да, десь воно так і є. Так. І ось ця фішка. Тут все чотенько. Так, зараз ще дроти попровіряю. Тут вже щось є. Во. Так, ну добре. Так, злили масло і зараз будемо відкручувати. Три шестигранника на. Ой, бляха, вже нам капнув. Так, три шестигранника на 5. Так. Ось такий датчик. О, капець. Контакт подігнутий. От тобі й новий, бляха. Зараз би тикав, тикав би і ще хуже би зробив. Ну так я зараз підрівняємо його. Так, ось такий він. Як старий. Та й от. Та й ставимо його. Так. Прикручуємо назад. Три болтика. Ну, будемо надіятися, що все поможе.
І прикручуємо. Так, все зібрали вже до кучі. Все класно, все завели, поробила машина, нічого не вискакує, проїхались. Ну, вроді би все добре. Ну, ще покатаємось і побачимо. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі!